Давай тоді до питання про Атакамси, а, і взагалі про дозвіл чи не дозвіл а, Білого дому на використання України далекобійної зброї.
Угу. Угу.
Тому що а, зараз, я думаю, що це одна з топ-тем.
Угу.
А, хтось почав, а, знаєш, а, сьогодні ж ще а, кремлівський очільник, да, а, представив обно-, оновлену ядерну доктрину.
Угу.
А, і, власне кажучи, от пов'язано з цим питання. А, так все ж таки, а, як ти думаєш, Сполучені Штати нам надали цей дозвіл, і який цей вплив буде мати геополітичний, політичний на всю ситуацію? Тому що от я навіть сьогодні дивився, а, перед нашою програмою, був коментар президента України, і він так а, обережно сказав, що у нас є далекобійні дрони і так далі, але напряму не підтвердив, ми використали чи не використали.
Угу.
От я, як ти все це оцінюєш, будь ласка?
Ну, давай.
Ну, до речі, твій прогноз, що нададуть, е, ну, скоріш за все, да.
Ну, я ж говорив про це. <clears throat> Якщо мені дослуховувались до мене, що я рекомендую, про що я кажу, і ну, виконували десять відсотків того, що я можу прогнозувати, то я думаю, що ми би, ми би були б вже в іншій ситуації і е, в іншому союзі.
В іншій ситуації.
Маю на увазі наша країна. Ну що, я можу сказати, що це було очікувано, я був впевнений, що це так і буде стосовно дозвілу. Але хочу сказати, що це, це дуже важливо для нас. По-перше, важливо, тому що нам, нам нададуть обов'язково, надали дозвіл також і інші країни, це Франція і Брит... Велика Британія.
Але вони поки заявили, що ні.
Ну як, ні, вони ж, ну, вчора я читав, що...
Вчора вже, а, а сьогодні вони ще й вчора почали казати, що ну, ми розглядаємо це питання, але ще не надали.
Да, ну не знаю, вчора я читав, що вони, вони дали такий дозвіл.
Ти розумієш? Ну, бачиш?
А, да, і...
Тобто вони здали назад. Чи здали, чи, я не знаю, чи вичікують.
А, давай, дивіться, ну, якщо, ну, про це конкретно сказав Жозеп Боррель, а, да, це була офіційна заява, що да, дійсно а, після розмови між Трампом і Сі Цзіньпін на якусь там саміт, саміт був в Перу, да, після цього Байден вийшов і сказав, що да, дозволяємо бити.
Так. В Перу, так.
Ну, давай говорити відверто. Ми розуміємо з вами, що е, сьогодні дуже важливу роль грає ситуація, яка відбувається в Курську. Чому? Тому що для кацапів дуже важливо сьогодні відбити, повернути, так скажемо, відбити наших звідси і повернути Курську область, щоб коли почнуться перемовини, а перемовини будуть після двадцятого січня, то я впевнений, що вони хочуть мати міцну позицію.
Так.
Да? А ми навпаки хочемо, щоб в нас була міцна позиція. І міцна позиція Заключається в тому, щоб можна було сьогодні бити вглуб Росії. Сьогодні, до цього, до цього у нас таких можливостей не було. Але я хочу звернути вашу увагу, ми всі чомусь так радуємось. А у мене питання, а що, що ми радуємось? Нам що, віддали, не знаю, там, десять тисяч ракет?
Ні.
Ну це кончені е, наші сусіди. Вони позавчора я їхав в дорозі, вони тільки в понеділок закинули сто двадцять ракет і що то там під майже сто або сто тридцять шахедів.
Да, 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 по, по нашій країні, да. Шахедів.
Тому говорити про те, що там нам віддадуть, да, віддадуть, по-перше, там п'ятсот кількість, там п'ятсот штук. Потрібно буде це обов'язково, вони можуть не працювати всі ці ракети. Потрібно буде всіх е, е, підготувати до, е, до того, щоб його використовувати. Розумієте?
Так.
Це не така типу, історія, що взяли, підцепили і поїхали, когось бомбили. Це дуже гарна новина, але вважаю, що вона більше політична. Я так вважаю. Я можу помилятися. Я вважаю, що коли ми говоримо з вами про якусь допомогу, про якісь ракети, я хочу нагадати всім конкретно, скільки ми отримали зброї, за які нам пообіцяли, ви гарно пам'ятаєте, у двадцять третьому році ми повинні були отримати мільйон снарядів.
Да, вірно.
А потім сказали, що в двадцять четвертому році ви їх отримаєте, а ми їх досі не отримали, люди. А, да, тому говорити про те, що, знаєте, правильно каже наш президент.
А, а, а двадцять четвертий рік вже закінчується.
Наш президент каже, що потрібно обов'язково виконувати те, що ви нам обіцяєте. А що ми бачимо сьогодні? Слухайте, ну, дивіться, за це там полтора, ну, да, за полтора років Північна Корея відправила дев'ять мільйонів снарядів.
Період.
дев'ять мільйонів.
А нам один.
Не, ви уявляєте, уявляєте собі, це тільки вони, а ще ж ці ж у себе там виготовляють двадцять чотири на сім. Тобто ви розумієте, який колосальний відрив. Тобто у нас там більше одного мільйона трішки там, то що там ми своїми силами що підготували. Тобто десять або п'ятнадцять разів більше у них а, снарядів.
Це дуже багато.
Ну про яку взагалі перемогу ми з вами говоримо, люди? Про яку? І ще я хочу нагадати, що додається туди е, Китай, і Китай почав допомагати зброєм е, кацапів. Ну про що говоримо сьогодні?
А я тільки бачу і чую від наших а, партнерів, а, що вони дуже
Занепокоєння.
занепокоєні. Ну, послухайте, ну, а може, хва, ну, хватить е, е, за три роки війни бути занепокоєним і яким-то чином починати думати, що потрібно дійсно допомагати нашій країні?
Занепокоєним.
Ну, що потрібно зробити, щоб закінчилася занепокоєність і почала дійсно якась робота. Дзвонок Шольца. Я не знаю взагалі, на що він розраховував. Що він позвонить цьому чмоні, тому дебілу, і він каже: ой, слухай, Вася, да давай я закінчу війну. От я не, я не розумію.
Вперше за два роки.
По-перше, ну, ні, послухай, ну, ну Шольц, послухай, ну дуже розумна людина.
А ти не думаєш, що він йому...
Чому не можна було, щоб він не з ним поспілкувався, да? Це ж така, така, по-перше, я вважаю, що якщо він хотів, можна було по якійсь спецзв'язі про це ні, ну, ніхто би не, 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 не знав би, а якщо він хотів, він же міг взяти, до, доручити комусь, щоб комусь, щоб хтось це зробив там, із його там близького да, оточення.
Ніхто не довідався? Оточення.
Да? Ну це ж він не зробив. Ну мені взагалі не зрозуміло його дзвінок. От вообще, от, от від слова зовсім.
А, а, а ти не думаєш...
От.
А, а ти не думаєш, що він йому зателефонував і сказати про далекобійну зброю?
Я так не думаю.
Ну, типу, сказати, що а ми дозволили, ну, типу, США а, будуть дозво... ну, дадуть дозвіл.
Послухай, ну як ви не можете зрозуміти, що цьому підару, я вибачаюсь, в, Крем, в, в Кремлі, йому вообще байдуже, слухай. От скільки людей у нього помрет, у нього нема людей. Ви що думаєте, що це люди, які появились з Північної Кореї, це що, ще показник, що у, нього, у них все гаразд?
Ні, навпаки, навпаки, я згоден.
Ні. Навпаки, у них, вони розуміють, що люди не хочуть йти воювати.
Да.
Щоб ви зрозуміли, ви тільки згадайте, які цифри були з початку війни, скільки вони там виплачували, сплачували, да?
Сплачували так.
А скільки зараз, втричі більше сьогодні, да? Що втричі більше підіймають цифру, щоб громадяни воювали, а люди не йдуть.
А люди не йдуть, виходить.
Розумієте? Да, слухай, зрозуміло, що від цього, від цих з Північної Кореї там вісімдесят відсотків, п'ятдесят відсотків, ну точно хочуть кудись збіжати, <laughs> знаєш, блядь, і не повернутися. Ні, це зрозуміло. Але, ну навіщо, слухай, е, ну навіщо було дзвінок цей, я не зрозумів. Що стосується,
Ну, Олександр пише, Шольц любить сосиски, вирішив кремлівську скуштувати.
ну от, п'ять, п'ять балів вам. Тому дивіться, я вважаю, що сьогодні нам потрібно говорити і вимагати від наших союзників реальну допомогу, а не от такі обіцянки, які не виконуються. Ну, мені це просто бесить, знаєш, і потім якісь там, вибачаюсь, Дегенерати і дебілоїди розповідають, блядь, з Європи, як потрібно нам воювати, блядь.
Да.
І кажуть: ой, ви так погано воюєте, от щось там ви здаєте по позиції в Донецькій області. Блядь, да ви ж не охуєли, блядь, а?
Да, да.
Ну це ж просто, ну, позорище, блядь.
Да, да, я згоден.
Ну ви знаєте, що вообще Європа не виконала а, свої обіцянки ні по ракетам. Якщо, якщо брати США, США підвищила виготовлення своїх ракет крилатих.
Рак... Да, угу. І поставки, да.
Да, ні, виготовлення маю на увазі.
Ви, виготовив, да.
А Європа ні. А Європа зачем? Так вони ж, ну, вони ж не збираються ні з ким воювати. Вот і все, розумієш? Вот, тому, да, тому, слухай, я теж, я тобі хочу сказати, що я дуже...
Тому Шольц і набрав, ти розумієш?
Е, не буду говорити, що я обеспокоен. <laughs> Да.
Да. Тому що зараз це вже виглядає як
Да, слухай, ну я не буду говорити, що, а, знаєш, занепокоєння. Я просто а, ну, дивлюсь на все це і розумію, що ми залишаємось з цим ворогом номер один, із країни-терористом номер один, один на один.
один.
От я, я не хотів чого говорити, знаєш, але от у мене вже не, не, не вистачає терпіння, да, і от дивишся на це, і потім вони ще розповідають тобі, там, типа, що ви робите не так, ви гроші витрачаєте не так, того їм не так, корупцію у вас тільки, блядь, а скільки у вас, блядь, корупції? Чому про це ніхто не каже, блядь?
Абсолютно.
Ну, ні, слухайте, ну, да, дійсно, є дуже багато прекрасного, красивого в Євросоюзі, і ми хочемо там бути. Але я вважаю, що, ну, якщо сьогодні у нас є можливості вбити нашого ворога, це, а це, це общий ворог, ну давайте говорити відверто, слухайте, ну, якщо Україна паде, я впевнений на тисячі відсотків, що наступні країни – це країна Балтії.
Так.
І Польща буде наступна.
Після того.
Тому що е, в Калінінград потрібно буде е, коридор робити. Ну, тому я вважаю, що сьогодні, коли ми кажемо з вами про якісь ракети, хочу всіх трішки, знаєш, е, заспокоїти. Це ракети дуже-дуже добре. Але нам потрібно зрозуміти, чому нам надають так мало ракет. Чому сьогодні Європа не почала а, підвищати виготовлення ракет.
Так.
І послухайте, ну, якщо вони можуть в місяць, Росія може запускати від трьохсот до чотирьохсот ракет кожного місяця.
Це величезна кількість.
Ну, про що ми говоримо з вами? Ми з вами говоримо, що нам віддадуть, блядь, шістсот ракет, і що?
А нам треба таких.
Ні, послухай, це я не кажу з вам, вам, що це там погано. Це, ні, це гарно. Але я вважаю, що потрібно, як там, я вибачаюсь, скажу, е, е, ложка к обіду дорога.
Звісно.
Да? Послухайте, ну коли ви нам обіцяєте, а що, а, а що заважало передати нам ще, не знаю, там, п'ять місяців тому ці ракети? От що заважало американцям?
І дати дозвіл, і дати дозвіл.
Да, от що б це заважало? Да? Ми всі, да, да, ну, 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 чесно, ну, послухай, ні, я розумію, що в Америці зараз там стагнація і там а, часи Брежнєва.
Вибори, мабуть. Вибори, мабуть.
Я розумію все, але ну, потрібно, слухай, думати, ми втрачаємо на, на людей, це на, найголовніше для нас, ну я так вважаю.
Людей, території. Такі є.
Слухайте, ну наші чоловіки не залишаться люди, ну, ну як ти? І це тільки тому, що вони нам не надають зброю, блядь. А нашу зброю вони забрали.
Да.
Вчора чи позавчора була е, е, річниця, коли ми видали свою е, ядерну зброю. Ну, будь ласка, так у мене питання. Да, це гарно, що нам віддали е, дозвіл бити. І що, блядь, ми повинні бити тільки по Курській області. А хіхі ніхухо, а чого ми не можемо по іншим, е, по, по Краснодарському краю?
Де склади? Де склади знаходяться, да? Де логістика?
А тому, там, тому що там появився север, е, е, з Північної Кореї е, солдафони. Послухайте, в, в тому випадку, коли там появились інші е, солдати інші країни, я вважаю, що ви повинні були вже вмішатись, так скажемо, фізично. І Європа повинна була вже відреагувати по-іншому. Підписувати якісь там, не знаю, там документи з нами. Чому в Білорусі можна розташувати е, ядерну зброю російську, а у нас о, не, не можна.
Не можна.
Послухайте, ну, ні, я розумію, якщо брати Європі, якщо я не помиляюсь, у нас французи мають тільки свою зброю, правильно ж, да?
Так, так. Ядерну зброю, да.
А Німеччина і, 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 і хто-то ще, а, і британці.
Немає. Це немає. Це...
А це дві країни, які мають е, від США зброю. Тільки а Франція має власну зброю, це подякуючи ще де Голлу, да?
Власно.
Правильно, як правильно.
Да, да, так.
Да, тому, послухайте, ну чому там самі не сісти і якісь, якісь там чином не вирішити це, це, це питання, знаєш? А розповідають про якісь, блін, щас Трамп прийде і що? Ні, от ви побачите. От я би дуже хотів би, щоб дійсно е, Ну, дійсно, щоб закінчилась війна, але я хотів би, щоб війна, хочу, щоб вона закінчилась перемогою, люди.
Звісно.
Ну, як дивитись людей в сім'ї, в очі родини, в очі, які загинули, вони кажуть, а за що наші діти загинули? І вони будуть праві. За те, що ми сьогодні дозволимо забрати всі області, як хоче це підарас? Оце ж ненормально.
Угу. Так.
От дивіться, от я відчуваю, в тиждень поговорив з мамою вдома на русській мові, і мені важко, да, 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 да.
І ваш, да? Ну, але нормально, нормально, ти війдеш, да. Георгій, а, а як ти оцінюєш а, а, от цей момент ядерних ставок Росії? Тобто, чому Путін...
Послухай, Путін, Путін, Льош, ти повинен, ти повинен зрозуміти, Путін – це чистий шулер за столом.
Тобто це буде далі
От за стіл він садиться, він постійно підіймає ставки. Ми ж з вами знаємо, ми ж це вже чули. Віддадите е, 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 ті, е, истребитель, винищувач, да, да, еф шістнадцять, все, це буде червоні лінії, ми вдаримо.
еф шістнадцять? Будемо по аеродромам НАТО бити.
Да, як там було там далі, там, блядь. Не дай Боже, у вас там гаубиці появляться, или там танки появляться, з'являться, то ми вдаримо обов'язково. Послухай, ми все це бачили, це все маячня є тих дебілоїдів, да? Послухай, ну давай говорити відверто. Але я інше хочу сказати. Європа не допрацьовує. Я вообще був здивований. Ви знаєте, хто такий а, голова а, а, Міністерства промисловості Росії? А, я забув зараз прізвище, я не пам'ятаю. Ну, і хто... Ой, я не, не вспомню зараз. А, не Силуанов, ну, інше прізвище, да, да, інше прізвище.
А інший, да?
В общем, він, від, він, він, ця людина відповідальний за весь В П К Росії. А ви знаєте, що він досі, блядь, ні в санкціях, ні в одних? Да. А знаєте чому? А тому, що Угорщина не, не захотіла, блокує, щоб він був в санкціях.
Блокує.
От, будь ласка.
І його не включили в санкції?
Ні, його нема досі, немає його ні одного родича. А це головна людина, яка сьогодні робить а, снаряди, ракети. От все, що робиться в В П К Росії, ця людина, я забув, коротше, його прізвище, я вибачаюсь. Да. От, будь ласка. От, будь ласка, вам конкретні факти того, що Росія не допр... Ой, вибачаюсь, Європа не допрацьовує по відношенню Росії.
Да.
Я вважаю, не пизнати потрібно, а потрібно конкретні е, е, санкції, конкретні кроки.
Санкції
Да, я дуже вдячний. Вчора е, Австрія офіційно відмовився е, від російського газу.
від російського газу.
Це дуже круто.
Да.
Тому, розумієш, дуже багато людей, які дуже раді цього, я також радий, але вважаю, що можна було нам дати це дозвіл набагато раніше, і вважаю, що можна було дати набагато більше зброї. І якщо у нас би було б зброя, то ми б вже зупинили б цього чмо російського і не було б такі, такої війни сьогодні.
Це правда.
Ну, це моя думка.